Вітаю, дев'ятнадцяте червня, двадцять п'ятий рік. Ну і знімлю коротеньке відео. Можливо, хтось свіженький побачить, хтось приєднався тільки по садоводству, по всьому іншому на наш канал. Та й хто давно вже, як ми поливаємо свій садок і як я роблю, я вже неодноразово казав, хто постійно спостерігає, той знає, як і що, як я говорю про полив, про все інше. Поливаємо. Ось навіть поливаємо, бачимо замульчоване дерево. Це посадка, виставляю відео, вже поливаємо прирости. Це осінь, посадка осінь дві тисячі двадцять четвертого. Е, є там у нас весною саджали, але вони на сам, самі менші, але не про те. Як поливаємо? Ніколи не поливаю, шлангу не кладу біля стовбура. Як більшість любить виливати воду з відра і прямо на стовбур. Навіщо? Коренева система, вона знаходиться набагато далі. Ото, що ви там польєте, там знаходиться груба коренева система, яка не впитує. Впитують оці маленькі тонесенькі корішочки. Вони являються самими такими кормильцями, так сказати, деревини і всього іншого в будь-якої рослині. Ось ці маленькі, тоненькі, а вони знаходяться в кінці кореневої. Тож, в основному поливаємо, шлангу кладемо, ось минулорічна посадка, так сказати, свіжі саджанці. Кладемо її сантиметрів сорок-п'ятдесят від стовбуру. А щоб воно так поливалося, от я положив, зараз я перекладу з іншої сторони, тому що виливаємо десь по сорок, не, вісімдесят літрів, сорок-вісімдесят літрів, ось возимо такою машиною з єврокубом. Дуже багато потрібно возити. А щоб воно так поливалося, що я роблю? Є таке знаряддя, можливо, багато хто не знає, як сапа. От раніше я там лопатою обкапував, все інше. Роблю ось так, відступаючи тридцять сантиметрів від стовбура навкруги, таку як яму. Як я роблю її, дуже вона легко робиться. Берете, не знаю, як покажу одною рукою, ось, і просто ось так горнете. І отак по кругу йдете тридцять сантиметрів. Ось так горнете, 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 начебто подгортаючи просто. От бачите, ми так горнули, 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 і у нас вийшло таке, таке коло тридцять сантиметрів в діаметрі. І воду, яку ми будемо заливати, вона буде, не буде литися під стовбур самий, а буде навкруги тридцять-сорок сантиметрів. Цим самим вона піде трошки далі і з'єднається ось тут. Ось тут вона по-любому всередині з'єднається. Ну і зараз ми ці пристовбурні всі круги, які ми обрили, ми Засипаємо ось так соломою. Солома — це мульча. Солома в нас, хто спостерігає, це ячмінка. Беремо ячмінку, мені подобається ячмінка, тому що вона ячмінка, і я тюкую спеціально для таких цілей після, ну хто розуміється, це вже в сільському господарстві пуна, ізмельчителя, так сказати, вона міленька, вона перебита. Оце саме класно для цього. І вона у нас лежала вже більше року. Бачимо, вона вже десь і попідгнивала. Оце саме добре. Вона злежана, ми розстеляємо, ось туди, ось сюди закриваємо і все. І ось так зараз робимо полив, робимо вологозарядку, тому що у нас страшна посуха на півдні України. Ось там у нас бур'янами все заросше. Я вам якось покажу. Обробляв я гербіцидом. Яким гербіцидом, бачите, як тут чистенько. Десь вон пропустили. Просто отак пропустили. І бачимо, які бур'яни. А так, ось тут чистенький сад. Чому не обробляю мотоблоком? Тому що, щоб не піднімати ту вологу, якої і так у нас немає. Земля тут не тріскається. Ось я вам покажу. Бачимо, я руками риюся, наскільки тут пухка земля. І бачите, чому я не обробляю? Тому що ось я ринув сім сантиметрів і тут волога. Є волога. Це, ну, це, звісно, міжрядді, де бур'яни ми прибрали. Де бур'яни росли, вони вже вологу трошки забрали. Де дерева, чому поливаємо? Ви скажете, є волога, навіщо ти поливаєш? Тому що там ростуть дерева, де ростуть дерева і забирають коріння, працює на листя, на все інше, там вологи немає. А тут волога є, тому що тут нічого не зростає, нічого не росте. Ну, ось такий основний мій принцип поливу. Як багато хто слідкує, хто слідкує, той, той вже знає як. Я ж кажу, ось з однієї сторони пролили, з другої сторони. Зараз наскільки проливає, зараз я вам покажу. Зараз, секундочку. Поставив на паузу, тепер не знаю, чи включиться відео. Ось ми ті щойно прибрали шлангу, перекинули. Як я проливаю? Беру ось таку палицю і вставляємо її. Дивіться, ось вона легко зайшла ось так. Витягую. І тут сантиметрів, ну, сорок. Я думаю, це досталь, тому що це посадка цього року, коренева система глибше немає. А плюс воно ще волога розійдеться, тож буде вдосталь. Ось ми беремо сантиметрів тридцять. Цього вдосталь. Ось так міряємо, скільки поливати під кожен саджанець. Ось кинули. Щойно тільки що Тут солома не хоче лізти. Ось. Раз. І бачимо, він тут навіть де тече вода, глибше заліз. Все. Промочили. Ми наскільки промочили, перекидаємо далі. Там потрібно ще соломою закидати. Все. Працюємо, поливаємо, доглядаємо. Ось такий садок, наше просо потихеньку красиво так начебто виглядає, але воно додихає. Так сказати, грубо висловлюючись. Все, працюємо. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось і буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині. Там у нас, хто знає, там фундуковий садок, тут у нас черешні, сливи, яблуні і персики в основному. Тримаємось, все буде добре.